Закарбувати на полотні миттєвості життя людини епохи, автора скульптур, які стали символами Кривого Рогу. Наприкінці жовтня, з нагоди сторіччя від дня народження заслуженого художника України, почесного громадянина Кривого Рогу Олександра Васякіна, у бібліотеці на Поштовій відкрилася персональна виставка робіт відомих художників Олександра Дробота та Анастасії Ярошевич. Митцеві присвячується.
Ця виставка взагалі для мене дуже важлива і не тільки для мене, а для мого батька також, тому що я з дитинства знаю, хто такий Олександр Васильович Васякін, тим більше, що я навчалася в художній школі номер один, яка сьогодні носить ім'я цього видатного скульптора. І з мамою його з дитинства ми, бувало, нас водили дітьми в його майстерню, нам показували офортні станки, які в нього там є. І для мене це була така людина, до якої дуже важко підступитися. Що свого часу, коли ця людина була жива, я не мала з нею такого близького спілкування. Але мій батько працював в тій самій школі, і Олександр Васильович навіть нам дарував свої твори. І на одному з натюрмортів, який мною ще написаний був в студентські роки, там є рельєф Олександра Васильовича, який вже дуже давно в нашій родині, і кілька його творів у нас є.
Відзначити ювілей митця, який створив не лише скульптурне, а й духовне обличчя нашого міста, ідею, яку Анастасія з батьком плекали не один рік.
Взагалі я працюю в музеї художника Григорія Синиці, і ми навіть на своїх заходах протягом всього року говорили і згадували про Олександра Васякіна, і лекції проводили не одну. І як підсумок, таку крапку до його дня народження ми хотіли зробити виставку. Протягом двох років і я, і батько створювали ці роботи. Але цей бар'єр все ж таки, що підійти до образу такої людини, я вважаю, що в Кривому Розі більш визначного скульптора дійсно немає. Для нас Олександр Васильович, він визначний і сьогодні, і через рік так буде, і завжди.
За роки життя у Кривому Розі Олександр Васякін створив тисячі витворів мистецтва. У його творчому доробку відомі усім «Козак Ріг», пам'ятник Олександру Полю, монументи воїнам-визволителям, низка ліричних скульптур та багатофігурних композицій. Аби наповну розкрити його особистість, творці виставки занурились в історію.
Ну і ми з Андрієм Євгеновичем Чубенком, нашим головним зберігачем, передивилися всі твори Олександра Васильовича, я перефотографувала все, побачила все, залізла в фонди в самі далекі куточки, в самі високі куточки, все те, що зберігається ще у тих фондах давно, я це все передивилася, щоб зрозуміти людину. Це такого широкого розуму людина, яка любила Кривий Ріг, це сто відсотків, яка любила Україну, тим більше, що я бачу, наскільки багато якихось маленьких робіт, ескізів, етюдів, які сто відсотків не робилися за гонорари, які не робилися на замовлення, які робилися для себе. І в пана Олександра є Інгулець і Саксагань, чудовий проєкт пам'ятника, і дуже б хотілося, щоб колись він все ж таки зайняв місце в нашому чудовому місті.
В експозиції, присвяченій видатному скульптору, представлено дванадцять творів. Серед них олійні роботи, портрети й тематичні композиції. У кожній глибокий сенс і невипадкові рішення.
Це одна з найперших робіт, яка була створена мною про Олександра Васякіна. І тут не просто так, от тут стоїть портрет, тут в його портрет є недописані руки, і тут, тут є пам'ятник, який він не завершив, це проект пам'ятника. Мені, не, мені було важливо поєднати їх. Чому? Тому що це, мабуть, той пам'ятник, який, на мою думку, обов'язково має стояти, ну, можливо, в кожній державі. Тому що це пам'ятник мирному населенню, жертвам усіх воєн.
А це серія пошуків.
Мені хотілося в одному творі ніби простежити от шлях, шлях людини і шлях скульптора. Олександр Васякін, він людина, не побоюся так сказати, травмована війною. І тому він стоїть на інших варіантах. От в центрі його молодий портрет я трішки здвинула від центральної осі для того, щоб показати його. І навіть там такий вимальовується трикутник, якщо подивитися, то він стоїть, його автопортрет, де він сапер молодий, вісімнадцятирічний, і нижче йдуть його пензлі. То це ось такий трикутник людини творчої, людини, яка пройшла війну, і людини-громадянина. І ще так по діагоналі я ставлю, там можна побачити скульптура його держава з гербом нашим, от його бачення України незалежної, і є невеличка скульптура, яка накрита ще полотном, незавершена річ, це про всі нездійснені його проекти.
З нагоди ювілею митця у бібліотеці на Поштовій відбулася й бесіда на тему «Митцеві присвячується». Анастасія Ярошевич знайомила криворіжців з життям і творчістю Олександра Васякіна не тільки як відомого скульптора, а й людини філософського складу. Враження відвідувачів глибокі та емоційні.
Дитинство наше нам весь час розповідали, ми знали, читали все це. От, але зараз ми по-іншому взагалі все переживаємо, все, що пов'язано з війною. Е, і е, Дуже гостре відчуття оцього болю ну, вдалося передати, по-перше, йому в своїх скульптурах, а по-друге, дуже вдячна лекторці, яка проводить це, тому що вона дійсно розширює наші горизонти в розумінні не тільки творчості цієї людини, а й історичних реалій.
Виставка триватиме близько місяця.
Хочеться, щоб люди прийшли, доторкнулися, не тільки картини подивилися, але й книжечку про нього прочитали, дізналися, хто він такий. Бібліотека працює всі дні, окрім неділь. Запис не потрібен, можна приходити до шостої години.
Дар'я Юськова, Ігор Притула. Цей день.